Спровокований радянським керівництвом із метою змусити селянські маси вступати до колгоспів, був наслідком згубної концепції соціально-економічних перетворень, що проводилися методами адміністративно-командного примусу. У 1931 році у більшості селян вилучили все зерно, у тому числі посівний фонд. Фізично ослаблене селянство не могло ефективно провести весняну посівну кампанію 32-го року. Посіяно було трохи більше половини запланованих площ. Політика примусових із застосуванням репресій хлібозаготівель. Вище керівництво країни знало про голод, що почався в 32-му році в Україні, але замовчувало цей факт. Допомога надана не була.
Іскусственний голодок був у 33-му годі. Його зробили, був такий Трайда-Байда. Він ходив попід хатами і трусив пшениця там кого, той заливав печі цим водою, щоб на роботу йшли. О, то це він ходив, робив такі, ну, нехороші для людей. Обіжав. О, то це в мене осталось його це Лебедин 33-й. То голодовку зробили самі тут. Хліб позабирали в людей, по той, навіть де закопані були хліб, то він <laughs> казали, що от у собаки під хвостом, а він пішов, точно там <laughs> закопаний хліб.
Ох, моя пташечко, все було. Ходили, збирали, і оце на полі мишій, кашу варили з мишію. Замісто проса було. Оце було таке. Ходили ночі м'ять, <laughs> зерно, у жорнах мололи. У нас був квартирант із Валею, ну Валі вже немає. О, то ходили ночі отакого колоски, оте все, і по колоски ходили, усе, все робили. А їли миші замісто пшона. І це товкли в ступі. Ходили в ступу і товкли.
Ну що, судили. Судили. Ну що ж, набере вона у торбинку, <laughs> обв'яжеться на полі, там намне його. І все, несе додому, і трусять. Трайда-байда, це й охрана. Там ще було багато таких случаїв.
О, ні. Розказувала мама, що були такі, оце йде на вулиці дитина, яка вона його в хату. У нас на хуторі тут були, ну їх нема вже. О, закликали і вже там тільки варять у казанах чи в горшках у печі. То було таке. Потім що-небудь, знаю, що моя сестра теж ж ночі прийшла із хутора з Тюдова, з Орлови, прийшла і їй схотілося спати. І вона вилізла на стіл і головою в борошно, рано встає, борошно все розсипе, і вона, як то кажуть, хто із на що це Валя малючка. Яку б я дала пораду, щоб друг друга,
Заспокойтеся, все нормально. Заспокойтеся.
щоб друг друга понімали і жаліли одне одного.